В одному селі здохла корова вночі. Виходить мати зранку, дивиться, корова здохла. Не витримало серце, вона притужила та й теж померла. Виходить батько за матір'ю через півгодини, дивиться, корова здохла, мати вмерла, він теж притужив, в нього серце стало і теж вмер там. Виходить старший син, дивиться на то все, корова, батько, мати, коротше, думає, що робити. Згадав, що у них в ставку є золота рибка в селі. Пішов до золотої рибки просити чуда. Каже: «Рибка, рибка, ти можеш воскресити корову, мати, і матір, і батька?» Вона каже: «Можу. Ну, але ти, як старший син, маєш переспати зі мною 20 разів підряд». Ну, він каже: «Що робити? В мене виходу нема, давай пробувати». Коротше, переспав він з нею 15 раз та й вмер, серце стало. Виходить середній син, просинається під обід, дивиться оце все. Корова, мати, батько, старший син. Думає, що робити? Буду я теж у рибки просити чуда. Приходить, каже: «Рибка, рибка золота, можеш зробити таке чудо?» Каже: «Я середній син, можеш всіх воскресити?» Вона каже: «Знаєш що? За це ти маєш зі мною, як середній син, переспати 15 разів». Каже: «Ну добре, що робити, давай попробуємо». Коротше, переспав він з нею 12, та й вмер, серце стало. Просинається під вечір молодший син. <laughs> Виходить, дивиться, така картина. Корова, мати, батько, старший син, середній син, нікого немає. Ну, а що робити? Піду до золотої рибки, одна надіжда на чудо. Приходить він до цього ставка, ловить цю рибку, каже: «Рибка, рибка, можеш зробити все, як було вчора ввечері? От щоб всі були живі, вся в мене родина була жива». Вона так подивилася на нього, мале, худе, саме маленький син, каже: «Ну, можеш зі мною переспати хоча б п'ять раз?» Він каже: «Та я можу й 10». Вона така: «10?» Він каже: «Та я можу й 15». Вона каже: «Може, ще й 20, і 20 можу». А рибка каже: «Може, ще й 30 раз переспати?» Ні, 30 ні. Чого? Та здохнеш, як наша корова, і нічого не зробиш.